Присипку для підчеревини. Ось такий шмат сала взяла, 60 гривень коштує. Ми беремо сіль, кладемо в мисочку. Беремо далі коріандр, всипаємо на глаз це все. В залежності, скільки у вас сала. Мускатний горіх, імбир, сушена зелень, яка у вас є, все це всипаємо. Перчик мелимо. Така, бачите, мельничка з Турції привезли. Кріп помелений. І часник, самий інгредієнт. Ми часник роздавлюємо і дрібнесенько нарізали. І цим усім ми його перемішуємо і намащуємо наше сало. І воно так декілька днів полежить в холодильнику, просоліє. Солі треба гарненько, так як ви в банку солите. І побачите, яка смакота у вас буде. А червона ікра чорна із щуки в наявності уже посолена, смачна, готова до відправки і до споживання. Є 9, уже 9, замітьте, видів ікри. Так, як будемо це все мастити, будемо дивитися в наступному відео. Правильно? Правильно, бо треба все перемішати, підготувати. Не вспіваю в цьому відео. Дякую за розуміння.